Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Сьогодні 11 вересня 23 року, понеділок. Сергій Шевченко попросив мене, щоб я підвіз його до прокуратури Летичівської, де він подав заяву про викриття доказів у своїй кримінальній справі. Дану заяву безпосередньо подав прокурору Летичівської окружної прокуратури Бубінцову. Він розписався, отримав. Тобто, що в даній, ну, дана заява, до даної заяви Сергій прикріпив ще відеодиск з трьома відеофайлами, з тими доказами, де він буде апелювати в судове засідання. Тобто, завтра суд, будемо дивитися оці докази. Все, до завтра.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.